Добрий день, шановні колеги аграрії, просто підписники мого каналу. Були ми недавно на своєму полі, те, що знаходиться біля села, і посіяна український гібрид Тренд і Петрос. І дуже вона почала хворіти на фузаріоз. І трошки в нас тут почало вже підмерзати, передають морози, вирішили її убрати. Комбайн, можливо, в понеділок, вівторок вже приїде. Там передають 5-6 градусів морозу. І приїхали ж ми, де посіяна в нас іноземна селекція. Тільки що ходив знімати, та не знімати, а дивитися на кукурудзу, де ДК-315 посіяна. Там до 38.11 не дійшли. Ну, вона себе почувається взагалі. Виламали два качани, пізніше поміряємо вологу. Таких випадків захворювання нема. Це зайшли в МАЗ 30М. Думаю, вирішив вже зняти ж відео. Так, тут дивіться, ну оце знайшов в одному качані, що оце ось таке починається. А то пройшли ми ось буквально тут порозмотував, продивився ось. Ці качани, дивіться. Все нормально. Нормально, нормально, нормально. Так що зараз заїдемо, візьмемо, наламаємо качанів українського гібриду і одвеземо в лабораторію, що вона покаже. Чи... Ну, я думаю, що її на Одесу не вийде здати, щоб висушити і здати. Ну, а на курятник, ну, попробував ще на курятник. Вроді хлопці казали, здавали. Ну, поки місь проходить, а до весни її навіть курятники не братимуть. Так, що в нас? Українська попадала, а ця стоїть собі навіть не той. Нема таких ознаків, що попадало. Ну, вершки є, подламувало, а так, в принципі, нічого. І то це звороти. Заходив на ДК-315. Та взагалі маленька, маленька є така слабенька, ну, попадаються, можливо, де дві рядом. І та стоїть собі, качан гарний. Так що такі діла. Так, включуся на українському гібриді. Так, приїхали. Поле, що знаходиться біля села. Так. Тренд. Що дивіться, тренд? Ну, миші його люблять. І дивіться вгорі. Ось раз, два, три. Ну, тут ще нормально. Чотири.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, і це 10. Всі качани, крім одного, десь я дивився, оце, і навіть цей трошки починається. Ну, ладно, візьмемо, що, ну, 90% тут качанів заражених. Так що вирішили молотити. Ну, це тренд. Зараз включусь на Петросі. Так, тепер приїхали на гібрид Петрос. Ось дивіться, жах, жах. Так, тут теж починається. Так, теж є. Тут, в принципі, будемо вважати, що нема. Тут є. Дивіться, тут хворіє, вся хворіє, вся заражена. Читав про цю хворобу. В основному від посівного матеріалу все залежить. Можливо, посівний матеріал заражений. Пишуть, що можливо, навіть від сівозміни. Ну, дивіться, що я вам скажу. Імпортна посіяна там, де в монокультурі вже, ну, по 8 років, навіть по 10 років, там МАЗ 30М посіяний. Все нормально, таке одиничні випадки, ну, не критично. Ну, а тут вона, ну, ось 2 роки тільки підряд кукурудза. Я думаю, це сівозміна не дуже важливу роль відіграє в цих болячках. Можливо, щось є в обробках, якими фунгіцидами оброблено. Ну, якось так. Так, скоро буде уборка. Будемо знімати відео. Далі підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. Слава Україні! До побачення!